Компанія «Рено Україна» проводить масштабну акцію «Караван шоу» усіма великими містами України. Комерційний модельний ряд цієї марки автівок на 3 дні завітав і до Чернівців. Усі бажаючі могли ознайомитися із шістьма машинами марки «Рено». Це кращі із комерційної ланки: «Рено Мастер», «Рено Трафік», «Рено Логан Вен», «Рено Логан Пікап», «Рено Кенгу», пасажирська та вантажна версія.
Мета Караван шоу – це познайомити чернівчан та жителів нашої області з модельним рядом Рено, представити їм наші автомобілі, познайомити, можливо, з технічними характеристиками, познайомити з умовами придбання, з нашими унікальними кредитними пропозиціями.
Усі ці машини – кращий вибір для підприємців малого чи середнього бізнесу. Кожна модель зручна у використанні, практична та надійна. Автівка для саду чи городу, для перевезення меблів чи людей. Компанія «Рено» без проблем завжди знайде, як задовольнити найвибагливішого покупця.
Мій бізнес безпосередньо полягає в перевезенні великої кількості людей, акторів, зокрема. І я серйозно задумуюсь над покупкою якогось транзитного автобуса, який би мені там був досить зручний в перевезеннях людей з одного місця в інше.
Для тих, хто впритул наблизився до покупки нового автомобілю, компанія «Рено Україна» приготувала ще одну приємну пропозицію.
На всі без виключення автомобілі Рено діє унікальна кредитна пропозиція від компанії-виробника. Це 0% річних, без жодних прихованих та щомісячних комісій. Ось. Наша кредитна пропозиція зараз дійсна для всіх підприємств, організацій з будь-якою формою власності, а також для фізичних осіб, підприємців, що дуже є розвиненим в нашій області.
За таких зручних умов кожен підприємець краю зможе вибрати ту модель, яка найбільше підходить для його діяльності. Але разом із тим зручні «Рено Кенгу» чи «Рено Трафік» можуть слугувати і як сімейний автомобіль.